Любі дітки, вітаю! Помашіть мені ручкою. Де ваша ручка? Вітаю! Я дуже рада вас бачити. Дітки, а який у вас сьогодні настрій? Добре, і в мене добрий також. Дітки, а покажіть мені, який у вас настрій, коли вам купляють солодощі? Веселий, так? Посміхаєтеся ви. Добре. А скажіть, будь ласка, а який у вас настрій, коли на вулиці іде дощик і не можна вийти погуляти? Сумний? Ану, покажіть ще раз. Добре, молодці. А який у вас настрій, коли ви їсте морозиво? Молодці. А який у вас настрій, коли ви гуляєте з дітками, з друзями своїми? Молодці. Я думаю, що сьогодні також у вас буде гарний настрій. І перед тим, як розпочати нашу сьогоднішню подорож, пропоную вам розм'яти наш язичок і ротик. Давайте спочатку виконаємо першу вправу. Посмішка, трубочка. Спочатку ми виконуємо посмішку, а потім трубочку. Посмішку, трубочку. Молодці. А тепер давайте з язичком виконаємо вправу годинничок. Тік-так. Молодці. І остання на сьогодні вправа – це гойдалка. Піднімаємо язичок вгору, а потім вниз. Тільки добре відкривайте ротик.
Молодці, супер! Подивіться, нас чекає така гарна червона машина. Але вона не хоче просто так їхати. Вона хоче, щоб ми спочатку виконали одне завдання. Вона дружить зі звуком І. Давайте всі разом скажемо, зробимо посмішку і проспіваємо І. Молодці. Ану ще раз. І. Розумнички. Ось машинка каже, виконайте завдання, і ми з вами поїдемо. Я думаю, що ми, звичайно, виконаємо. Для цього ми готуємо наші ручки-помічники і ловимо звук І. Коли почуємо І, вушка уважно слухають, голівка думає, а ручки ловлять звук І. І. Молодці. О, А, І. Молодці. Е, И, А, І. Молодці. І. О, І. Розумнички. А тепер вирушаємо у подорож. Поїхали! На вулиці наші машини, машини. Показуємо. Машини маленькі, машини великі. Справа світлофор горить. Помахали ручкою. Справа світлофор горить. Зліва поліцейський стоїть, лівою ручкою. Зліва поліцейський стоїть. Попереду зупинка, під'їжджай і виходь. Молодці. І так, перша наша зупинка – це транспорт. Подивіться уважно, скільки тут зібралося різноманітного транспорту. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а що з цього транспорту їздить? Подумайте. Давайте розглянемо. І для цього нам потрібні наші ручки. Будемо проплескувати кожне слово. Перше – це легкова машина. Вона їздить по дорозі, так? Давайте проплескаємо. Машина їздить. Добре. Далі грузова машина або грузовик. Давайте також. Грузовик.
Молодці. А ну ще раз. Грузовик. Супер! Молодці. І ще що нас їздить по дорозі? Показуємо. Їздить, їздить. Що ще їздить по дорозі? Це автобус, так? Давайте проплескаємо. Автобус. Супер. І ще раз. Автобус. Молодці. А ще в нас є один вид транспорту, він їздить, але не по дорозі, а по чому? По рейкам. Це що таке? Ту-ту. А ну подумайте, хто такий звук подає? Ту-ту. Потяг. Молодці. Давайте проплескаємо. Потяг. А ну ще раз. Потяг. Молодці. Як потяг звук подає? Ту-ту. Розумнички. А тепер давайте подивимося, що тут літає. Покажіть ручками. Літає. І ще раз ручками. Літає. Що літає? Перше це ракета. Плескаємо. Ракета. Літає. Ракета. Молодці. І ще що? Вертоліт. Він також літає, так? Показуємо. Вертоліт. Повторюйте. Вертоліт. Що він робить? Літає. А ну ще раз, що він робить? Літає. Добре, молодці. І тепер у нас залишився транспорт, який пливе, як рибка. Пливе. А ну, що це таке? Це, подивіться, корабель. Так? Корабель. Давайте проплескаємо. Корабель. Ще раз. Корабель. Що він робить? Пливе. І ще раз. Корабель. Що він робить? Пливе. Молодці. І ще в нас є підводна лодка. Вона плаває під водою. Це лодка. Лодка. А ну ще раз. Лодка. Що вона робить? Пливе. І ще раз. Пливе. Молодці! Вирушаємо далі в подорож.
Поїхали! На вулиці наші машини, машини. Показуємо. Машини маленькі, машини великі. Справа світлофор горить. Помахали ручкою. Справа світлофор горить. Зліва поліцейський стоїть. Лівою ручкою. Зліва поліцейський стоїть. Попереду зупинка, під'їжджай і виходь. Молодці! Наступна наша зупинка називається світлофор. Помашіть світлофору ручкою, скажіть йому «Вітаю, вітаю». Світлофор головний на дорозі. Його всі слухають, тому що він каже, що потрібно робити. Він контролює дорогу, пішоходів, машини, щоб не було аварій. Подивіться уважно, у нашого світлофора є три кольори – зелений, оранжевий і червоний. Зелений, оранжевий і червоний. Що ж вони означають? Червоний колір – стій. Червоний колір – стій. Оранжевий – підожди. Оранжевий колір – підожди. А зелений – іди. Ану, давайте разом спробуємо. Червоний колір – стій. Червоний колір – стій. Оранжевий – підожди. Оранжевий – підожди. А зелений вже іди. Молодці які! Вирушаємо далі. Поїхали! На вулиці наші машини, машини. Показуємо. Машини маленькі, машини великі. Справа світлофор горить. Помахали ручкою. Справа світлофор горить. Зліва поліцейський стоїть. Лівою ручкою. Зліва поліцейський стоїть. Попереду зупинка, під'їжджай і виходь. Молодці!
Наступна наша зупинка розповість нам про те, як потрібно поводити себе на дорозі. Для цього нам допоможуть дві картинки. Подивіться уважно. На першій картинці ми бачимо, як хлопчик грає м'яча на дорозі, а ще два хлопчики їдуть на велосипеді, там, де не можна їздити дітям, без шолома, без захисту, ще й просто по дорозі. А ще один хлопчик відпустив собачку, яка біжить прямо до машини. Дітки, скажіть, будь ласка, чи можна себе так поводити на дорозі? Ні, це дуже небезпечно. Не можна грати біля машин, біля дороги. Це потрібно робити в спеціальних відведених місцях, на майданчиках, біля свого будинку, у дворі, але не на дорозі. На велосипедах також потрібно кататися в спеціально відведених місцях і обов'язково мати шолом і захист. А також зверніть увагу на другу картинку. Тут видно, що хлопчик або дівчинка йде біля дороги з мамою за руку. Вони уважно дивляться на знак світлофора і будуть переходити дорогу по пішохідному переходу. Отут можна сказати, що дитина молодець, вона виконує правила дорожнього руху, тому що не тільки машини мають його підтримуватися, а також і ми, пішоходи, дорослі і діти. Тому що дорога – це не місце для ігор. Ми маємо дивитися, що нам вказує світлофор, дорожні знаки і обов'язково тримати дорослого за руку. Я думаю, що ви запам'ятали і все зрозуміли. Ви дуже добре сьогодні постаралися. Дякую вам за увагу. А тепер ми вирушаємо додому. До побачення! Поїхали! На вулиці наші машини, машини. Показуємо. Машини маленькі, машини великі. Справа світлофор горить. Помахали ручкою. Справа світлофор горить. Зліва поліцейський стоїть. Лівою ручкою. Зліва поліцейський стоїть. Попереду зупинка, під'їжджай і виходь. Молодці!